Доброго ранку, друзі! З Днем прапора вас сьогодні двадцять третє серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Бачите, ця сітка повинна бути над помідорами. Але вночі була негода і взагалі майже цілий день е- з вечора і всю ніч. І ось сьогодні зранку дощі, вітри, оце зараз трошки затихло. Мабуть, буду я знімати цю сітку, хай трошки провітриться, просохне і зніму вже сьогодні. Навряд чи вже прямо так сильно буде пекти. Бачив я вчора відео на каналі Життя дерев про Емір, гібридну форму. Хотів би трошки про нього поговорити, може щось підкажете мені, хто побачить це відео. От, значить, за Емір. Дивіться, ось емірчик у мене. Оце його стан на двадцять третє серпня двадцять п'ятого року. Гроно щільне, але не занадто, щоб сказати, ягода на емірі крупна, бачите, крупніша, ніж деякі ягоди слави України. Є грона досить непогані, бачите, отам за цією славою України. Я зараз приберу це гроно, бо це гроно, яке я залишав для того, щоб показати цей параліч грона. Зараз я його виріжу, для того, щоб краще було видно гронку еміра. Чудова погода, якраз знімати відео, ходити. Ну, воно тут не вся розбита паралічем, але... Але вона заважає показати Емір. Тому я її прибираю. Дивіться, ось яке гарне потужне гроно еміра. Я його пізніше зріжу, зважу, коли прийде час. Але я думаю, тут за кілограмчик. Ягода крупна, синя, гарна. Якщо пруїн стерти, вона така ж рубінова трошки. Ну, темно-рубінова. Е, клас, просто. Але уже четвертий рік цьому кущу, і я не можу його розігнати, я не можу на ньому отримати нормальний урожай. Два рукави я уграв своїми експериментами. Але один рукав, оцей, він перезимував прекрасно, він був вкритий землею. На ньому було дуже багато пагонів. Ви бачите, ось які товстелезні пагони. Я їх навіть зрізав, переводив на Пасинок. Ну це, до речі, також один із моїх експериментів. Це ось пасинковий урожай висить на ньому. Значить, оця вся лоза, вона зеленою масою була прекрасно навантажена. Але на всій цій зеленій масі урожаю, ну, дуже мало. І якби сказати, що минулого року він був перевантажений урожаєм, ні, я його ще ні разу не міг би перевантажити урожаєм. От слава Україні, так, минулому році, каюсь, перевантажив. Але Емір ні. І чомусь він, можливо, що жирує лоза і погано закладає плодову бруньку, як варіант. Але ніби не така й жирна лоза. Я не знаю, друзі, якщо є можливість, є досвід, підкажіть мені, як працювати з еміром, бо четвертий рік кущу. Є, видає, ну, це... У мене рука велика, я дядько не маленький. Але гарна грона. Але ж вони там, я так розумію, на рукаві їх має бути, ну, хоча б п'ять-шість таких. А вона одна така велика. Ну, тут таке от хвостики є. І багато пагонів без урожаю. Або он малесенькі хвостики. Оце отакий от в мене Емір. До речі, от на ньому був схоплений оїдіум. Я прямо заливав калієм йодидом. Я чотири грами давав на десять літрів, не два. Рекомендую два, дав чотири. То ніби припалив оїдіум. Так, а це в мене по еміру те, що я вас хотів запитати. В кого є досвід, будь ласка, підкажіть. А я буду йти ховатися в хату, бо вже весь мокрючий. Дощ лє. Тим цікавіше буде завтра, двадцять четвертого серпня, <laughs> якщо знайду такий час, подивитися на Велес. Я знаю декілька людей, а особливо пан Дмитро, все ж ніяк не дочекається, коли мій Велес з його слів почне посміхатися. От, завтра покажу Велес і ще якісь гібридні форми. Це на двадцять четверте серпня, якщо знову ж таки знайду час. А сьогодні Емір. Прекрасна, дуже гарна ягода, смак, гармонія. Нічого такого прямо видатного в цьому смаку нема. Ну, смачний, хороший, хрумкий, шкірка не занадто товста, грона не занадто збита, ягода крупна. Як достигне там, я зніму інші параметри по еміру. Ну, тобто цукристість, там вагу. Але я не можу його навантажити. Чому? Підкажіть. Дякую вам за увагу. Пішов включати фен, сушити кучері. Ще раз з святом, з Днем прапора. Будьте сильними. До побачення.